Двурога матка, як тут ось пальчики, має одну шийку і два повноцінних роги. В кожному розі є свій ендометрій. Від кожного рогу відходить своя маткова труба. І кожен, кожний ріг функціонує повноцінно. В дворогій матці може настати вагітність, що в правому, що в лівому розі, повноцінна. Дворога матка не є причиною непліддя, безпліддя у жінок. З дворогою маткою жінки вагітнюють, виношують і народжують. Так само, як вагітність в правому чи в лівому розі, матка – це така тканина, яка здатна просто розтягуватися, натягуватися.